Вітаю, пані Софія. Що ви можете розказати про себе?
Та що буду розказувати? Я народилася 43-го року, 24 січня 43-го року. В 50-му році пішла в перший клас уже у нову збудовану школу. Але 50-ті роки були дуже за колгоспу, дуже перші роки тяжко жилося, бо землю забрали, все від людей забрали, худобу, і той інвентар, що люди робили, городи, все позабирали. Нічого не було, лише кусочок города і все. І перші роки дуже у колгоспі люди тяжко робили, серпами жили, збирали колосі, і так то колосі сушили на печі і мололи, і так їли якусь затирку чи там що, бо не було хліба. Бо землю забрали, не було на чим уже сіяти, то аби родилось. Ну, але так бідили, а відтак уже постепенно, чим рік, чим рік, та й вже тоді краще зробилось. Ну, а коли вже краще зробилося, то вже за України люди почалися будувати, краще жити. Ну, але все одно роботи не було коли ні спочинку, ні відпочинку, ні неділі, ні свята, ні коляди, ні Великодня не було. Нічого не було. Коли Великдень або коляда, все, пігнали людей до колгоспу, а дітей до школи. Отак було.
А яка була школа в радянському періоді? Як навчали? Якою мовою спілкувалися?
Мову ми спілкувалися, та українську, та й російську мову вчила я. А російську обов'язково, бо була мова, та й література, та й треба було все, більше на російську нажимали, як на українську. Ну і німецьку я вчила. Ну, а то його. А потім уже побудували другу нову школу, та й вже дітям інакше було, бо діти коби лиш учитися хотіли. О, а я хотіла йти вчитися, та я не мала як йти за кого вчитися, хотіла десь поступити вчитися, та й батько мій захворів на інсульт та й помер, а я лишилася з мамою, вже не було куди йти, бо вже треба було йти мамі допомагати. Та й таке було життя моє. Та й так робила вже до пенсії, проробила 36 років. О.
То ви бідували, але насправді, що ви можете ще такого сказати? Як жилося в той час і як живеться зараз? От порівняти, коли було краще?
Та теперка краще, бо тепер доступ. За радянської не було ні масла де купити, ні, ну, ні ковбаси, нічого не було такого купити. А тепер все є, лиш коби гроші були. Оце от, та й здоров'я би було. Та біда, що вже нема куди жити.
А що б ви зараз могли побажати молоді?
Молоді бажаю, аби не пили, би не займалися, <clears throat> не курили, аби добре жили, аби в Бога вірили і по Божому закону жили. І, може би, тоді вже і світ був би ліпший. Бо тепер добре молодь може жити от і до. Робота, коби ще робота була. Як буде робота, то вже тоді життя інакше, як було за колгоспу, за москалів.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Було дуже приємно з вами поспілкуватися, почути вашу історію. Всього хорошого вам, міцного здоров'я вам, Божої опіки. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую і вам.